Зараз зробимо екзамен, добре? Дивіться, екзамен в чому полягає. Ви маєте дуже голосно заспівати на пам'ять перший куплет і приспів. Якщо ви здаєте той екзамен, значить я співаю ту пісню, добре? Якщо ні, не будемо співати, підемо далі, добре? 3, 4. Ще ні, я підкажу. Руки догори. 3, 4. Заходжу. На пиво. Без ліж. Просим. Голосно. Вот. А ну разом! Ще раз! А кльо! Якої? Чітко! Ха-ха! Руки, руки! Що, будемо співати чи ні? Стоп, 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 стоп. Чекайте, бо Юлік десь пішов. Юлік, де ти є? Де Юлік є? Ти що, хочеш по чолі дістати чи що? Нічого собі вийшов так, просто так з уроку. А де, вибачте, будь ласка, можна вийти? Ану, проси пробачення людей, бігом.
Я просився в дзідзя.
Не, ти в людей проси пробачення. О, попішав всі нові кросовки.
Люди, вибач.
Фу.
Я в болото встав і в будь-яки заліз.
Скажи до людей, вибачте, будь ласка, я більше так не буду.
Вибачте, будь ласка, я більше так не буду.
Руки на клавішу! 3, 4! Опа! Танцюємо! Заходжу в магазин, на пиво розливне, без лівчика мала його там продає. Просвічується все, так чітко бачу їх. От іменно за то я люблю всіх чувіх. Ха-ха-ха, без лівчика мала, у неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, а кльова та мала, в якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха! На вулиці жара, по носі підтече, під музику мала пивко мені несе. Просвічується все, так чітко бачу їх. От іменно за то я люблю всіх чувіх. Ха-ха-ха, без лівчика мала, у неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, а кльова та мала, в якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, Без лівчика мала, у неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, а кльова та мала, в якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха! Під пиво з раками еротика пішла, мала ведро води на себе вилила. Просвічується все, так чітко бачу їх. От іменно за то я люблю всіх чоловік, я люблю всіх чоловік. Ха-ха-ха, без лівчика мала, у неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, а кльова та мала, в якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха!